Бали прийняла.
Хвилина.
Так, давай.
Все прийняла, я вас чекаю, поки ви тут.
Давай, давай.
Так, хвилина пішла.
О. <chuckles>
А, та
Ну, так, я сказала, що буде
це ж відомий факт.
Я недавно його бачив.
легко.
Це
Це
Блін, я ж дивився, як знімали 12-часову версію на Ютубі, я забув це.
я не бачу.
Опа, ось бачите, а Ігор не знає. <laughs>
<chuckles>
поставив Олин.
Олин! Олин! Олин!
Олин!
Олин!
Олин!
Олин!
<laughs>
Да дайте прочитать, блін.
Не надо тебе читать, не надо!
Цими линами.
Ти ж в all-in пішов, правда? Залишив собі 2 бали на ще 2 питання.
Народ, можна я прочитати питання, блін?
Ну давайте помовчимо, реально.
Не надо тебе читать, не надо!
Так, 20 секунд.
Я буквально этот факт недавно, день-два тому по Ютубу.
Я буквально 2 дня тому дивилась відосик про володаря снів.
Хто дивиться Інстаграм, той бачив, я думаю.
Ну, це те, що я тобі показав, Люд.
Ні, це в
Я
Ти сама не бачив.
Ютубі, до речі, було.
в Тіктокі це бачив.
Час.
Ну, Діма, хорошо, це ти мені показав. Ти.
Все, твої бали і половина
<laughs>
Ну, Кеза, хай буде щось.
мені.
Так. Опа-па. Бляха, Антон, ну якого чорта ти це написав?
Олин.
Так, Кирил написав на стадіоні. Кирил поставив 20.
Ай, бляха, точно.
І так. Ой, не те, вибачте.
Не та кнопка.
На стадіоні під час перерви. Це був крикет.
Та хоч балет.
А Кирил 90. Так, поїхали далі. Дмитро на стадіон поставив 14. Це в нас. Боже, 48, дякую.
48.
<laughs> Я філолог. Так, Людмила поставила 20. Так, болівальників це 80. Так, Ігор, вибачте, невірно, ставив 30, це 100.
Да.
О!
<laughs> Павло,
Де Олег?
Боротьба триває.
вболівальники.
Я там зараз писав.
Поставив 5. Ех, треба було більше, 50.
Ну,
На.
Антон. Так, на матчі.
Я ж не знав.
Добре. Буде 50.
Ні, я футбольний матч написав, це неправильно, це
Олин!
Ну, він написав регбі.
неправильна відповідь. Ну, потім
ну,
Та ну це
дописав, да. Ну, це
яка різниця?
неважливо.
неправильна відповідь, це неправильна відповідь. Це ну.
Та правильна відповідь.
Антон, давай ми зарахуємо, ну come on.
На
Ну, добре,
<laughs>
стадіоні записали, це правильна відповідь.
ну я йду тоді Волину.
А що він написав?
А футбольний матч або регбі.
Футбольний матч, а потім регбі.
Ну, там можна зарахувати,
Да, типу, це.
Ну,
ну, типу.
Ні, ну та це зарахує, Антон.
я думаю, це можна зараховувати.
Ну
Ну,
Ну, добре.
не.
реально всі знали, що на матчі з крікету, ну серйозно, come on.
Ну, я не знаю,
Всі...
<chuckles> Не можна
я теж думав, що з
<laughs>
зараховувати.
футболу.
Так, тому хто ці війська?
Просто я не деталізував.
А хто вони? Як вони називаються?
Урукхаї.
Урукхай.
Ай.
Це, як написано було у відео, це, боже, як це українською?
Та вдвох тих башнях.
П'яні фанати крикету, так.
А, за Урукхаї, до речі, я дивився в Тіктоці відео Дмитра, блін.
Сподобалось.
З собакою?
Собакою, так.
З мішком, Люд. Відос, там, де ми мішка в Урукхаї присвятили.
Так, чекаю ваші ставки.
Ще той Урукхай.
Ставки. Ставки на спорт.
Це може вам, до речі, не допомогти, а може і допомогти. Я не знаю, як це буде. Я просто рандомно написала, якщо що. <laughs>
Термінатор?
Так, Кирил є, Антон є, Дмитро є, всі 6 є. А Джізус сказав до побачення, так?
Ні, він пішов.
Його ніби не було довго.
Він по-англійськи.
Типу,
Добре.
Він через 3 дні повернеться.
Поїхали.
Хорош.
Читайте уважно. Це питання з гумором.
З чим?
<clears throat> Гумор.
З якого матеріалу?
Так. 20 секунд.
Блядь, я поставив вже дохуя.
А я таки думала.
Аналогічно.
Так, 10.
Зараз.
Зараз, зараз, зараз.
Пишемо. Це питання з гумором.
Ні, я не
Підкреслюю.
Ой,
знаю.
Це нічого.
я написав.
Час. Пишемо відповіді.
Коротше, хз.
<laughs>
Блін, це буде щось прикольне, якщо я це не вгадаю.
Так, я покажу відповідь. Питання з гумором. Машина, що говорить. Термінатор я назвала не просто так.
Жінка.
Це жінка, і вона зроблена з ребра Адама.
Бляха.
<laughs>
О! А може.
А Антон написав з плоті чи крові.
Ні-ні-ні. В цій Ні-ні-ні.
Так, ну
Ні, ну тут уже.
тут вже ми.
Блін, ну подумай, подумай треба було.
Кирил поставив 40, залишилось 50. Так, Антон. Zero.
Так, здається, Люда виграє.
Так. Павло.
Я не вгадала.
30 залишається. Ігор поставив 50, 50 залишається. Дмитро поставив 38, 10. Людмила поставила 20, залишається 60.
Ну, фаворит, так, фаворит.
Коротше, воїни реально.
Угу. І останнє питання.
І останнє питання.
Почекай.
А, треба бали поставити.
М.
Та, бляха.
Підкажу, я вчитель англійської.
Та ну, вже
<unintelligible>
<laughs>
оце знають, вже, мабуть.
Чого не було?
Так, треба зменшувати ставку.
Да, треба ставку зменшувати.
Ну, я мала це сказати, ну come on.
Я вже відправив, а можна так, я
Можна коригувати.
Відкоригувати.
так, я видалив.
<laughs>
Можна так, тоді чекайте, я теж не коригувати.
Я видалив.
А чого не можна так много раундів?
Та там питання легке. Там питання
Бо
Ой, да ладно!
легке. <laughs>
оця фраза, вона мені не подобається. І далі зазвичай щось страшне відбувається, тому
Так, народ, давайте зараз швиденько питання, бо мені до 10-ї треба збігати в магазин швиденько, тому я
Все, все, поїхали.
так, поїхали.
відповідаю на питання і все.
Хвилина.
Охереть. Ма.
Блядь, а щось от крутиться ж на язиці.
Давай, давай, думай.
А назвати це річ,
Будь-якою мовою. Це одне.
річ.
Ну.
Тобто серіал, якщо серіал.
Ні, серіал мені не потрібен. Це не має. Я можу сказати, що це серіал, вам це не допоможе. В перекладі.
Друзі? Друзі?
Ні, це теорія великого вибуху.
Ні.
Називається Nerds, ботани.
То все.
Я навіть знаю персонажа. Блін, ну це обідно.
А, може тут гра слів?
Ну, це про Шелдона.
Гра слів, звичайно, гра слів. 4, 3, 2, 1.
А, гра слів англійською. Та...
Час.
Ні, я пас.
Мгм. <chuckles>
Ні, дівчат боїться, комах боїться.
Угу. І що?
І.
І...
І так.
Так відповідь дай.
Ну це Раджеш, але типу.
А,
Це Леді Баг. Леді дівчат він боїться і комах.
Так, сонячна оця, як вона?
а
Клубничка.
Сонечко, сонечко.
лялечка теж варіант підходить.
А чого це? Лялечка чи щось?
А лялечка, тому що дівчат так називають красивих, плюс це одна із цих комаших форм.
Так,
Ні.
Лялечка.
це, стоп, це цитата серіалу.
<laughs> Ладно, ладно, я вже так все.
Ні. <laughs> І так, Людмила поставила 50, залишилось 10. Я навіть не знаю, хто що ставив. Так, Дмитро поставив 10, написав метелик. Ні, 0. Павло.
Не озвучив, не озвучив.
Молодчага. <laughs> Молодчага, все добре зробив.
Хоча можеш не озвучити.
Ігор поставив все.
Хорош!
Уху!
Кирилу потім покажеш відповідь.
Кирил поставив 10. Ах ти ж хитрожопий. Ітого 40. <laughs>
0 з 3, оце я, звичайно, погорав.
<chuckles>
Такого в мене ще не було.
Це теорія великого вибуху, так, і він боїться дівчат, боїться комах.
Так, народ, всім гарного вечора, побачимося завтра.
Біжи скоріше.
Дуже дякую за квіз.
Давай, біжи за пивом.
<laughs>
Все.
Па.
Біжи, біжи, біжи.
За нового короля.
Вітаю, Кирило.
Та ну,
Вітаємо.
А взагалі-то дуже непередбачувано, що ти виграв сьогодні.
да, це.
Все було сьогодні проти тебе.
Ні. Мені оце не подобається, що я перемагаю на твоїх квізах.
<chuckles> Я сьогодні навпаки робила квіз не для тебе взагалі.
Це, а колишній для мене робила, чи що?
Ні, я маю на увазі, я намагалася все таке, щоб ти цього не знав взагалі.
Ні, ну круто було, всі питання були
Так я і не знав, блядь.
Да, дуже круто.
<laughs>
Це найважчий квіз взагалі за всі
Ні, було цікаво.
Да.
квізи.
Я думала, що це так легко.
Різноманітні питання, відповідали всі.
Ні, я б не сказав, що найважчий.
Та це прям шикарно було. Особливо
Та він не найважчий,
Класно.
суперфінал, вау.
не, нічого.
Цікавий був.
А ні, ну а який важчий був? Ну це прям дуже класно. Це питання класне.
Твій був ваш.
<laughs> Твій важчий.
Ні, ну ще з Кирилом два квізи ще ніхто не перевершив.
Ні, ні.
Я думаю, так.
Та ні, типу, було дуже класно.
Боже, Боже, яке щастя, що музичний квіз не входить до цього списку.
Ну, Павло, всі люблять музику.
Панове, Сергій Барановський свій квіз представить скоро.
Ми, до речі, з Людою наступний.
Тобто там буде.
Павло, у тебе в неділю буде квіз?
Ні, ну наступний там писали, що Сергій Барановський наступного тижня.
Так, Барановський там щось.
А, хай проводить про історію.
Ну, це буде жах.
Тоді, до речі, в мене є питання. Тоді виходить, що мій квіз припадає на тиждень, де вихідні припадають на Пасху.
А в нас немає вихідних, Павло. У кого є вихідні?
Ні, ну неділя 20 число, там субота, неділя 19-20 це пасхальні.
У мене екзамен 22-го.
І ти до чого?
Ну, чи це буде актуально, скажімо так. Ну, і покер, відповідно, тоді, і квіз.
Та звісно, я думаю.
Мені актуально.
Для нас актуально теж.
Ми завжди в темі. Угу.
Я не думаю, що ввечері хтось з сім'єю буде пасочку.
Ні, ну я мушу спитати, бо я сьогодні, ну, реально задумався, бо, ну, всяк буває.
Та ні,
Може, підете, я не знаю, там, до кумів.
ну, Павло, завжди є опитування.
Та будемо.
Закидуєш опитування і...
Та ну, come on, Людмила буде, Дмитро буде, я буду, Кирил, Ігор казав минулого разу, що також він буде. Антон, ти будеш?
Хто?
Буду, так.
Антон?
І Антон буде.
Ми ось якраз наступних вихідних не зможемо з Людою, тому я думав, буде грустно пропустити цей музичний квіз, але добре, що там Сергій
Музичний квіз, не так, не можна пропускати.
Так, а що, взагалі ніяк?
хай проводить.
Я, в принципі, ну, зроблю такий невеличкий анонс.
Ні, ми в потязі будемо.
Ми будемо в дорозі. Ми не зможемо.
Ну, хіба зараз я пошукаю.
Хуйово.
Ні, ну, а коли можна, наприклад? Можна ж і не вихідні?
Давайте в неділю
А вони також будуть в Тернополі, їх не буде на вихідних.
А ми в п'ятницю,
Ну так
Що?
днем.
А, де вони будуть там?
А ми ж не якби не просто їдемо, ми в гостях будемо, тому звідти грати в квіз не варіант.
Так, вони будуть зайняті.
Можна вдень, ввечері, наприклад, якщо комусь зручно.
Ну, окей, тоді шкода, звісно, але.
Чекай, Дмитро, а ну от таке питання. Ви будете в Тернополі, а де вони там приблизно живуть, ваші знайомі?
Оболоня.
А, ні, тут це то центр. Тут центр біля базару. Це не
Ні, там
Не знаю, де це, знаю тільки назву.
мій район.
<chuckles>
Ну, це якраз от базар і сусідня вуличка з базаром.
Мгм.
Це саме центр. Це не мій район, на жаль.
А, до речі, хотів ще.
Можна серед тижня, ну, якщо.
Будь-який день, будь ласка. Ну, ми вдома.
Ну, я можу, наприклад, в середу після 9:00, всі інші дні після 10:00, наприклад.
Я
Ну, це ми зараз
А ну після
20 числа.
про який квіз?
10-ї, то це, я думаю.
Ну, якщо, ну, після 9:00 о 21:00, ну, come on, 1,5 години квіз. Ну що, ви спати лягаєте в цей час?
Ні, ну, це ми зараз про який квіз говоримо?
Так, я й свого ведмедика беру, блін, і лягаю спати.
А я тобі Rockabye можу скинути плейліст, послухаєш.
Піжамі, там.
Ні, ну дивіться, на наступних вихідних, квіз Барановського через тиждень на Великдень.
<laughs>
Ну, я так розумію, що всі вільні.
Музичний.
Музич
Ні-ні-ні, ну музичний якраз на, получається, там субота чи неділя 19-20, там де Пасха. А наступний,
Супер.
Ну, норм.
оцей, ото що буде, це Барановського.
Ну, Барановський до нас все одно не ходить.
Да, і ми до нього не ходимо.
І ми до нього не
І
<laughs>
ходимо.
ми не прийдемо всі. Барановський там зробив посилання,
Павла.
Ні,
<laughs>
все, зробив квіз, сів,
це як мем.
А можна, до речі, організувати, щоб не прийшли.
вімкнув, і ніхто не прийшов.
Це знаєш, як мем з той кримінального чтива, типа.
Можна організувати.
М?
А, так, Траволта, Траволта.
М?
Так, да.
Ну да.
А де всі?
Так, і ще, до речі, хотів спитати, надії небагато, але була така ідея, хтось любить такий спорт, як снукер, дивиться його, слідкує за ним.
А, так.
Я люблю.
Ну, точно.
Час від часу протикую, попадаю на нього, але ну, я б не сказав, що я фанат, і я ще не до кінця розумію всього, що там відбувається.
Я люблю дивитися, але грати не вмію.
Просто була, та ми грати якось пробували, Даша, пам'ятаєш?
Так, ми грали в снукер.
Це дуже важко.
Це важко. Коротше, через 2 тижні, 19 квітня, рівно через 2 тижні, стартує чемпіонат світу. І була така ідея зробити, ну, такий ставочний конкурс. Були такі на трибуні, і ніхто не брав участі. Там були до Євро минулого, до Кубка Африканських націй, до чемпіонату світу по біатлону.
Ну, чисто по фану.
Ні, ну тут я точно пас.
Коротше, треба буде робити ставки на матчі. І, ну, в кінці там переможець. Ну, правила, якщо що, я розпишу. От була така думка зробити таке. Ну, це потрібно, ну, хоча б там п'ятеро, ну, шестеро людей.
Ні, я не дуже в цьому.
Тобто, ну,
Ні, то ми з тобою зарубимось, якщо хочеш, вдома.
Я в покер, це так.
<chuckles> Антон вже
окей.
О, короче, ховаємось, ховаємось.
Блін, я забув! Я забув, шановні, я забув. Я забув відео глянути, яке ви мені скинули про покер.
Що? В тебе є час до завтра, Антон, все добре.
Так, до завтра подивись.
<laughs>
О, а ми завтра о котрій
Завтра гляну, завтра гляну. А котрій буде?
До речі, да, от правильно Дмитро
починаємо? О 19:00?
А, да, давайте скажемо.
каже.
Як сьогодні о 7:30.
Ну, 19:30.
Ну, якщо всім зручно.
Давайте.
Всім підходить?
Мені любе голубе.
Ми взагалі увесь день вдома, в нас pizza day і movie day, ми дивимось фільми і ніхера не робимо.
Ну, тобто 19:30.
<laughs>
Ну, така базовий час. А там вже
Ну, це ще треба буде попитати у Ігоря, бо він відсутній.
Ігор казав, що йому підходить.
Йому підходить, так. Здається, він казав ще спочатку.
Тоді питання знято.
Ну, завтра ще
Боже, в нас є група покеру,
так,
Да.
напишіть туди і все.
в чаті це з'ясуємо. Ну, добре, дякую всім.
Так, всім гарного вечора.
Вітаємо нового короля. Чекай, корона.
Так, було дуже класно.
Так.
Корона.
Дуже важкий, дуже прикольний.
А тут ти мене взагалі вразив.
Корона.
Вразив. Квантова фізика, митці, ребуси, англійська, і він ще й переміг.
Що?
Так і що, я сидів, тупо дивився, як ви граєте на всіх цих питаннях. Тупо на всіх. Я жодної не відповів. Ні, про фізику.
Відповів на одне, да.
Мій зоряний час був в другому раунді. Третій був не мій. Ну, то таке.
Так, добре.
Добре, дякуємо за квіз.
Так, дякую.
Вітаємо нового короля з перемогою.
Так, було дуже класно.
Хай живе король.
Дякую.
Вітаємо.
Гарного вечора.
Вітаю.
Все, до завтра.
Гарного вечора всім.
До зустрічі.
Всім гарного вечора. До завтра.
До завтра.
До завтра.